Волонтерський рух на Хмельницькій АЕС розпочався з початку чотирнадцятого року, тоді, коли нашим військовим на сході України і добровольцям, їх тоді була переважна більшість, наша допомога і підтримка були потрібні як кисень. До благодійництва долучились всі підрозділи ХАЕС. За цей період трудовими колективами атомної станції було зібрано понад чотириста сімдесят тисяч гривень благодійної допомоги для нетішинських учасників АТО. Найбільший внесок для потреб захисників держави зробили колективи турбінного цеху, енергоремонтного підприємства, ЦТАВ, реакторного, ен те це, транспортного цеху та інших підрозділів Хмельницької АЕС. Почесною грамотою міської влади та подякою від громадської організації «Нетішинська самооборона» колектив В П ХАЕС нагороджений за патріотизм, вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності та безпеки української держави. Волонтерський рух в одному з найактивніших цехів турбінному, каже його ідейний натхненник, начальник зміни Т Ц Костянтин Бочков, розпочався в чотирнадцятому році із розташування поблизу ХАЕС підрозділу П П О для охорони повітряного простору навколо режимного об'єкта. Приїхали військові практично на голе місце. Проблеми були з усім. Турбіністи, як і багато хто на ХАЕС, першими відгукнулись на гостру проблему.
Узнали мы, что есть проблемы, приехали к ним под ворота, встретили, э, поговорили с командиром Петр Владимирович, рассказал проблемы, которые есть. Ну и начали помогать. Вот в две тысячи четырнадцатом году мы уже начали помогать, э, так сказать, ПВОшникам. Покупали там вплоть там шанцевый инструмент, гвозди, топоры, лопаты, там миски даже покупали, потому что не было. Проблема была сначала у них с водой, привозили даже питьевую воду. И даже ребята предложили, там, чтобы досуг какой-то украсить, шахматы, мячи, футбольные, волейбольные. Вот так мы начинали работать с ПВО.
За сприяння турбінного цеху тоді було повністю забезпечено підрозділ опалювальними засобами, які змонтував гідротехнічний цех. Сьогодні у військових П П О інше місце дислокації, однак із тими, хто на ХАЕС допоміг в скрутну хвилину, підтримуються дружні і теплі стосунки.
Охорону та оборону повітряного простору України і з гордістю виконати свій
Із грудня дві тисячі чотирнадцятого добрі і такі потрібні нашим бійцям справи турбінний цех робить спільно із Нетішинською самообороною. Так вирішили в цеху, що буде дієвіше.
Собрали деньги и, э, скажем, э, отправили в зону АТО лес для блиндажей, для укреплений, накаты. Оплатили э, солярку, оплатили проезд. Вот с этого момента начали так работать. Ну а дальше вот так пошло по накатанной, собирались, э, значит, были проблемные вопросы, обеспе-, это, сдавали деньги на обмундирование, обувку, э, коллиматоры, даже прицелы, искали шлемофоны. Ну, вот все такое обмундирование, которое необходимо было. Ну и по сей день работаем с Юрой Э, связи остались, в цеху ребята понимают, подходят, что-то интересуются. Даже некоторые у нас родственники служат в зоне АТО, даже получается, что и помогаем им.
Я цікавлюся, як вдається підтримувати той запал чотирнадцятого року, адже ситуація змінилася. На державному рівні заявлено, що всі війська і Нацгвардія в тому числі забезпечені необхідним, а там і кошти кожного із військового збору. Отже, все ніби набагато краще. І чи є зворотній зв'язок із військовими?
Надо больше общаться с этими ребятами, которые оттуда приходят, потому что для них еще большой плюс, когда они ощущают эту поддержку, что вот приходят и что-то им помогает, что вот есть какой-то тыл, который еще способен что-то сделать. Потому что помощь государства – это одно дело, но когда за тебя стоят еще народ, твоя семья, твои родственники, друзья – это абсолютно другие вещи. Это, скажем, такой еще более душевный подъем. Ребята приезжают с зоны АТО, много общаемся, рассказывают проблемы. Поэтому мы все-таки стараемся помогать, чем можем.
Для майора у відставці, що закінчив Сумське артилерійське у дев'яносто третьому, служив в Ізяславі і Славуті, це дуже близьке і болить. Не звик нічого робити на півсилу. У дві тисячі другому прийшов на ХАЕС, починав із обхідника турбінного відділення, закінчив ка пе і, сьогодні начальник зміни турбінного цеху. Однак посада не позбавила людяності і скромності.
Почему я занимаюсь этим? Потому что я вам скажу честно, что я прошел эту школу. Я прошел эту школу, когда армию нас гробили до этих путей, так сказать. Я знаю, был в этой шкуре, когда не выделяли деньги, нам не платили, плохо обеспечивали нас. Я это дело прошел, и просто-напросто вот для меня, как для военного, это все, так сказать, так и осталось вот в душе и все остальное. Поэтому я просто хотел помочь ребятам, чем мог, и привлечь наших ребят для помощи. Что-то получалось, что-то не получалось. Сейчас, как вы говорите, немножко отток пошел, но все равно тот костяк, который у нас остался, он помогает и будет помогать, я надеюсь.
Дружина Тетяна, працівник ХАЕС, син Дмитро і улюблениця та гордість тата донька Вікторія, як і по життю, підтримують Костянтина в цій благородній справі.
Семья меня поддержала, семья поддержала, тем более, что жена у меня, жена военного, она привыкла к этим трудностям и всему. Вас поддержали в основном, ну, я говорю, в основном поддержали, поддержали, ну, даже э, были такие моменты, сын студент приезжал с Киева, вот, говорит, вот со стипендией, говорит, вот возьми там пару рублей, говорит, хочу помочь. Вот.
Поэтому тут вопросов таких не было.
Подяку за волонтерство, яку нещодавно отримав, вважає заслугою всього турбінного цеху атомної станції. На сьогодні сума коштів на потреби захисників в турбінному цеху становить сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Переконаний, і в нього, і в його колег попереду ще багато гарних справ, адже від добра і світ стає добрішим.